Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І хочу трошки показати вам мого улюбленого дивовижного міста. Це Володимирський собор. Красень. Там бульвар Шевченка. Осінь в місті. Там вулиця Богдана Хмельницького. Сьогодні субота, восьме листопада, і біжу на барахолку. Буду гуляти, ходити, шукати якісь дивовижні речі і вам показувати. Тож ходімте подивимося, що мені вдасться сьогодні знайти. Дивіться, яка красуня. Ніколи навіть не бачила таке поєднання. Знизу прозоре скло. А яка гарна вона.
Выпачкалась, что ли? А, а нет, это так и есть рисунок. Это рисунок тут есть.
Це всередині там в склі щось, да?
Да, да, не-не, это так и есть птичка.
Угу, угу. Це стара вона, да? Боже, тут такий, такий, такий колір гарний.
Да, да, да. Она, вы знаете, это, сейчас скажу, семьдесят какого-то года.
Угу. Дуже гарно. А купували де, не знаю, в Києві?
Покупали в Москве у магазин э, Будапешт.
В Москві? М, то це, може, вона
Чи Будапешт, чи Бухарест, что-то там.
цікава. Таке зверху сульфідно-цинкове скло. тисяча двісті гривень. Гарно. Дякую, дуже красиво. Дякую, які красиві ці пальми. Ну, люблю я такі картини. Ну, такі вони теплі. Якби велику садибу якусь, то можна прикрашати і прикрашати. А скільки ці чашечки? Довбуш старий. Тоненькі-тоненькі. Дуже красиві. Десь нема продавця. Дуже гарний. Ці барановські гарні. Але ці отака осінь-осінь. Цю осінь я таки навіть не бачила. Дуже приємно. Ой, чайничок який гарний.
Це полонне старе. Ой, а з цього боку який гарний малюнок. Така просто милота. Дуже красивий. Десь продавець одійшов. Фіорелі висить тут на кілочку, бачите. Ну, це, це не шкіра. Хай висить далі. Дивіться, що продається. Бандура Прима з паспортом. Це щось чи просто впало, чи так. Шановному Галіку Ісаковичу в честь шістдесятиріччя від концерну Кормуспром. дев'яносто восьмий рік. А ось подивіться різницю, бачите? Одна палка, два струна, я хазяїн всей страна. А тут бачите, скільки струн. Як на мене, то просто наглядний приклад, ну що, інтелекту, розвитку нації. Оце і оце різниця. Ось підсвічник, бачите, я дивилась такий, ну, такий в музеї дивилась в Трускавці, а тут він продається. Автор Флінта, портрет Марчука. Продається. чотириста доларів коштує. Ой, вже торгують бандуру. тридцять п'ять тисяч коштує бандура.
А почем такая книжка?
Тарілка гарна. Ой, яка красива. Так, а це що? Л Ф З, тільки відбитий носик у неї, цієї пташечки. Яка красивезна оця ваза. Куля оця величезна вона. Дуже гарна. Графіт, цинкове скло. Такі прям рельєфні такі візерунки на ній. тисяча триста гривень. Дуже красиво.
А те фужеры почем? По тысячу гривен.
Допомагає про...
Талисман, да.
Він просто, він просто допомагає продавати отака попа між чашечок.
Помощник. Ну. Это ж редкий поросенок ЛФЗшник.
А можна його побачити ближче? Цей талісман ваш. Да, гарненький дуже. Боже, ще й вушка з золотом помальовані.
Да, да.
Да. Гарний. Добре, хай допомагає далі продавати вам. Дуже красивий. А, оцей же я не бачу, що цей же ж такий старий сир.
Знаки зодиака.
Знаки зодіака.
Да.
Полонне старе, так?
Да, старая полона шестьдесят.
А знаки зодіака це були інші сервізи з іншим малюнком? Ні? А, ну тут же,
Только такой. Ну, называется знаки зодиака.
да. Що тут же ж на кожній чашечці одне і те саме.
Баранчик, да.
Угу. Ну, тої попи не можна уйти. <laughs> Добре, дякую.
Да.
Таку чашечку, таку форму у мене просили. Ось така новенька, київська, триста гривень з трояндами.
А яку ціну каструля?
А яка цікава цукорничка, дивіться.
А кришки є, нема?
Ой,
Кришку продав за чотири.
трошечки малюсенькі, малюсенькі сколи є, але, боже, вона ще на ніжках. Ой, яка вона гарна. Не дешева, звичайно, але дуже гарна. Ну, просто колобок. Боже, це вже я не можу відійти від цієї цукорнички. Он бульбашка сидить в склі. Я ж кажу, ніжки такі. Ну, просто диво. Вона отак цукру наїлась і така стала кругленька, товстенька. Дуже гарна. О, полонне. Боже, це якась така масляночка, чи що це таке?
А скажіть, будь ласка, це маслянка чи що це?
У кого что есть, туда положить.
Понятно.
Хотите икру, хотите варенье, хотите конфет.
І скільки ко-
Нет.
І скільки коштує вона?
тысяча триста.
О,
Это старинное, думаю, что это урановое стекло.
тисяча триста гривень. Ну,
На базаре вы таких точно не найдете. Даже я смотрела в антикварных, их нет.
да, я...
Это правда редко. Она в идеале.
Да, і здається, дійсно, здається, що дійсно це уранове скло, бо воно такий відблиск має. Оце просто таке собі зелене і зелене. А це має такий ура... відблиск. Можливо, і уранове. Дуже гарно. Ну, ця така просто старе скло, да. Зелене. Цей такий новий сервіс, але навіть він такий тоненький, боюсь його брати.
Это Япония, пятидесятые года, четыре тысячи сервиз.
<laughs> Боюсь брати. Чотири тисячі.
Это костяной фарфор.
А він, а він, оце чотири чашечки, да?
Да. Это медь. Медь. Две с половиной, две с половиной тысячи набор.
Ну, дійсно гарний, дивіться.
Кто-то, наверное, дверь. Да, ну это что-то такие.
Боже, страшно. Страшно. Воно таке тоненьке-тоненьке.
Что там у тебя спортивок никаких хороших нет?
Э, штанишек нету.
Да.
Как будет, я, я тебе сообщу.
Да, ты мне вот эти дядьки продала, я
Дуже красивий. Чотири тисячі. Ця така стара рамочка двісті гривень. Ну, десь, мабуть, десять на п'ятнадцять вона е, розмір. Не знаю, мабуть, оцю, да, мабуть, оцю я візьму.
Я думаю, десь.
А цю ще, ця двісті гривень коштує, а ця сто. А цю А цю, може, наступного разу. Просили в мене, хтось мене просив великі тарілки полив'яні, такі васильківські. Тарілок нема, але ось дивіться, які гарні миски по двісті гривень. Це, мабуть, щось мені схоже на опішню. А це сто відсотків васильківська. І до цієї ще такі три маленькі є. Це три штучки, ці маленькі, ви казали, чотириста гривень. Ці три маленькі. Да, вони з однаковим малюнком. Да, такий гарний різдвяний набір. Але можна окремо, можна оці великі, великі оці, такий полумисок за двісті гривень придбати.
Це колекційна, да. І чотириста п'ятдесят, це шістдесяті роки.
Такі красиві чашечки, да, триста гривень полонне.
Ну, зараз дуже багато людей колекціонують порцеляну. Є каталоги, і, і авторства, це саме колекційна.
Всередині, всередині намаль-, зама-, розмальована, там дуже красиво, триста гривень парочка. Я це вже думаю собі знов, щоб не пити чай. Дуже красиво. І ця гарна будянська. Ой, яка велика будянська чашка. Спитать, скільки ця коштує. Ні, це не буде, мабуть. Не бачу. Погано бачу геть. Чи кам'яний брід, чи не знаю. Не бачу.
двісті гривень. двісті гривень. Да. Ви знаєте, просто так невдачно прийшла, я її купила, я побила. Ну,
Ой, яка дружківка, дивіться.
цукерницю, і, ну, це був сервіс, а, а бой, ну, коротше, тому,
Блюдечко розбилось.
да, вона дуже гарна.
Чашка двісті гривень. Дивіться, яка, яка гарна. А це ж від, від такий же ж чайник, да?
Да, він двісті п'ятдесят гривень.
Боже, який гарний.
Але це відро іншого сервізу, тут Бачите, тут там знак якості.
Але вони, ну, малюнок же ж такий же, да, дружковка, да.
Да, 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 да. Ну просто може
Маю телефон продавця, запишу. Якщо кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, і я дам телефон, зможете придбати. Дивіться, які гарні речі. Боже, який чайник. Оці чашечки, дивіться, тернопільські. А ці ви казали, це скільки? триста гривень парочка, старе тернопільське клеймо, які яблучка. А ота здорова Любава, ви казали, ну, оті, оті полонські, да, там одна парочка стерте клеймо, то вона трошки дешевше її уступають.
триста і чотириста п'ятдесят.
І оту чашечку я дочитала, що той великий, велика та чашка, то городниця. п'ятсот гривень вона. І оця чашка п'ятсот гривень, дивіться. Вона здорова.
А це називається «Весна». Це Стрийський завод, бокали «Весна».
А оця велика, ви казали, полонне, да?
Да, п'ятсот.
Бокали з ручечкою. І ще тут оце я сижу, не можу відійти від цих, оці аквамаріни. Але вісімсот гривень вони коштують. Ой, за ці чашечки всі ці чіпляються. Бачите, всі їх мацають, поки я тут їх уже всі передивлялась. Моховий агат.
Полона триста гривень, там де затерте клеймо, і чотириста п'ятдесят ідеал.
Це вже замерзла, вже купила собі вишню, вже буду йти на метро. Покажу вам вдома свої покупочки трошки, що я придбала. Любі мої глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Масік, ну, давай будемо дивитися, давай. Дивіться, які гарні тарілки, да? І що воно, чим воно тобі там півником пахне? Масік, диві-, дивіться, які гарні. Буде другий сорт. Так, давай цю будемо. Ти вже зверху будеш сидіти? Давай будемо доставати.
Ось такі дві тарілочки, новісінькі, гарні, дивіться. Бачите? Вони продаються, ці тарілочки, сто п'ятдесят гривень одна коштує. Діаметр цих тарілочок двадцять чотири сантиметри. Це з набору Наталка Полтавка. Такий був набір. Якщо кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Оцей кошечок продається. Дивіться, він невеличкий, але такий гарний. Ось дивіться, які бульбашки в склі. Такі наліпи. Ось так от, бачите? Ручечка, там всередині якесь темне скло, якісь такі смужечки. Бачите? Ось їх видно. Цей кошик продається, будь ласка, п'ятсот п'ятдесят гривень коштує. Минулого разу я показувала вам на барахолці, був такий марганцевий з, з, з такими трояндами. Але мене просили його купити, але сьогодні вже його не було, того кошика. Ось цей побачила, викупила цей. Якщо кому цікаво, а зараз ще висоту вам покажу. Так, висотою, ну, десь сантиметрів ось двадцять, це аж оця верхня точка. І ширина сімнадцять сантиметрів. І дуже цікаве таке скло, дивіться, от отут таке прям зелене. По краєчку воно зеленим таким виблискує, таке зелене скло. п'ятсот п'ятдесят гривень, будь ласка, кому цікаво, він в ідеальному стані, навіть донечко не потряпане. Дуже гарний. Оцього метелика придбала, дивіться. Це стареньке таке стареньке скло, воно з, з домішками там в склі, з якимись пухирцями, тобто старе скло. Це підсвічничок такий. Бачите, який метелик.
Це от зараз у нас світла нема, оце ставити туди свічечку і ось так носити. Будь ласка, він продається, цей метелик, якщо кому цікаво, сто п'ятдесят гривень він коштує. Розміри одинадцять сантиметрів на одинадцять. Дивіться, який. І оцей, оце, подивіться, яке диво. Подивіться, яке диво, сульфідно-цинкове скло. Це ж, ну, мала бути, я так думаю, попільничка. Але, ну, подивіться, яке диво. Я придбала як лоточок для скарбів, зняти е, там обручку, ланцюжок, сережечки і покласти в лоточок, щоб, дивіться, який. Тут такий два шари скла, чи навіть три. Сульфідно-цинкове, тоді звичайне, а зверху ще ось таке смугастеньке. Дивіться, сонечко, просто сонечко в хаті. п'ятсот гривень коштує, будь ласка, якщо кому цікаво, звертайтесь. Ну, не можна надивитись, така гарна річ. Можливо, я собі зараз не можу випустити з рук, постав... якщо знайду де місце десь у себе поставити, то поставлю собі. тринадцять сантиметрів діаметр цього дива. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Викладу ще другу частину відео, покажу вам ще покупочки, які вже мають своїх господарів, які купила під замовлення. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди приємно і цікаво читати ваші відгуки. Боже, ну яка приємна оця вазочка.
Воно як щось живе, смугасте, м'якеньке, як кітік. Так, нагадую, що ці речі продаються, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, кому що цікаво. Дякую нашим мужнім Зе Се У, які боронять нас від того лиха. Хай Матінка Божа береже їх, хай Господь Бог дасть їм сил побороти ту нечисть. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!